Привіт, малята! Сьогодні я приготувала для вас дуже цікаву гру з шишкою. Для цього нам знадобиться будь-яка ємкість, у мене це кошик та шишечка. Ну що, будемо грати? По доріжці в лісі йшли, шишку ми з сосни знайшли. Шишку в кошика поклали. Довго з шишкою ми грали. В кошику вона, як мишка, шарудила наша шишка. З кошика скоріш дістанем, грати з шишкою ми станем. У долоньках покатаєм, шишку вгору підкидаєм. Правою рукою зминаємо, лівою перекладаємо. Правою рукою зминаємо, лівою перекладаємо і лівою ручкою зминаємо. Правою перекладаємо. Шишка, як їжак колючий, покотилася по кручі. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Стій, їжаче, зупинись. Потримаємо легенько і пограємо швиденько. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Колючки твої гостренькі, бігають вони хутенько. Знову в кошика кладемо і по лісу ми підемо. По доріжці в лісі йшли, шишку ми сосни знайшли. Дітки, ну що, вам сподобалась гра з шишкою? Тоді нумо скоріше їх збирати та грати. Бувайте!